Це місце – гай десантників. Тут щодня гуляють містяни. І саме тут ми мріємо створити безбар'єрний спортивний майданчик, доступний для кожного: для військових, ветеранів, людей з інвалідністю, молоді і родин.
Я втратив частину себе на війні, але спорт дав мені сили і віру, що життя триває. Якщо тут з'явиться майданчик, таким як я буде легше повернутися у звичне життя, це буде місце сили і підтримки.
Команда нашої громадської організації вже понад 10 років підтримує ветеранів і ветеранок у складному процесі адаптації до мирного життя. Саме тому ми розуміємо, наскільки важливі фізичні та емоційні ресурси для відновлення людини після війни. Такі проекти адаптивного спорту – це не лише про спорт, це про можливість спілкування, підтримку, дружбу.
Для ветеранів це можливість відновитись, для людей з інвалідністю шанс бути на рівних, для молоді простір для розвитку, а для родин активний і здоровий відпочинок. Але щоб цей простір з'явився, потрібна ваша підтримка.
Це не просто турніки. Ваш внесок – це крок до міста, відкритого для кожного. Долучайтеся!